Привіт! Я дякую тобі за підписку і за те, що ти обираєш розвиватися і рухатись вперед. Також дякую тобі за те, що ти обираєш переглядати це відео, і воно саме буде про страх осуду і взагалі про думку, а що скажуть інші. Поспостерігай за своїм життям, чи в тебе таке було. Ти чимось займаєшся, тобі воно цікаве, а у голові, а можливо і наяву, тобі інші говорять, що ти за фігньою займаєшся, давай займись вже ділом, займись якоюсь стабільною роботою. Або буває таке, що ти хочеш звільнитися з стабільної роботи, тобі вона вже надоїла, не подобається, ти вже відчуваєш, що ти з неї виросла, а в голові так, а що скаже тато, а що скаже мама, а вони ж вклались в моє навчання, а я зараз нічого не знайду, і там величезний, величезний, можливо, є список. А можливо, ти приходила з своїм якимось бажанням, ідеєю, чимось новим до свого чоловіка чи до близьких і чула відповідь: надивилася тих інстаграмів, давай вже починай жити життя, спускайся якби сюди, життя інше. А можливо, ти бачиш, що тебе, наприклад, дратує твоя дитина, але при найменшому якомусь моменті, що ти хочеш це обговорити, там, поділитися і якось це прожити біля близьких, ти зразу получаєш у відповідь величезний осуд, або навіть боїшся то проговорити через те, що ти розумієш, що зараз тонна осуду випаде на тебе, і ти краще взагалі про то не будеш говорити. Адже як це бути поганою мамою? Або також може бути момент, що в тебе якісь є бажання, і знову ж таки купа-купа багато голосів в тебе в голові, що а що буде? Напевно, мені все-таки не туди. І подивися, ти в такому випадку точно не на першому місці в своєму житті. Спочатку йдуть, не знаю, діти, потім чоловік, потім, можливо, котики твої песики, робота, гроші, батьки, а потім вже десь ти. І тоді в мене буде до тебе величезне запитання. А звідки тоді в тебе має братися ресурс? А хто взагалі проживає твоє життя? Ти його проживаєш, ти його живеш, ним насолоджуєшся? Чи ти все-таки в рутині, яка служить для інших? І якщо хоча б в одному моменті ти спостерігаєш, що в тебе є подібне, то прям рекомендую тобі додивитися до кінця через те, що я покажу, а як саме цей страх можна трансформувати і вийти саме в той момент насолоди життя і в той момент, що ти будеш все-таки першою у своєму житті. Так, люди будуть для тебе такі далі важливі, але найпершою людиною будеш для себе саме ти.
Я представлюся, я Цимбалюк Альона, я коуч та тренер мислення достатку. Також я дружина та мама прекрасної донечки. І знаєте, я про свій продукт говорю так, що немає нічого найпрекраснішого, ніж зміни у житті людини. І саме цим займаюся я. І якщо ти переглядаєш це відео, тебе також це цікавить. Я раджу додивитися це відео до кінця через те, що саме тут я розповім, а чому на рівні підсвідомості ми боїмося змін і ми до них не йдемо, ми стримуємо себе від них. Наступний момент, а які є взагалі основні проблеми на саме шляху до нового рівня у твоєму житті. Також підсвічу і розкажу трошечки про мислення достатку та дам одну практику через те, що насправді це дуже обширна тема. Наступне, що я розповім декілька кейсів своїх клієнтів, а наприкінці розкажу, як все-таки ти можеш пройти цей шлях і вийти на новий рівень у своєму житті, в якому ти будеш насправді насолоджуватись та кайфувати. Ми часто себе стримуємо і найперше боїмося мати навіть той самий успіх через те, що наче в нашому суспільстві успішних не люблять і наче їм не допомагають. Але подивись, чи насправді це так, і чи ось така жертовна позиція, що мені мають всі допомагати, мені мають давати таку підтримку саме коли мені погано. Чи це ок? Чи ти можеш просто вийти в той рівень, який тобі подобається, той, який ти хочеш, новий рівень, успішний рівень, і отримувати екологічну цю підтримку і давати цю підтримку тоді, коли тобі хочеться, а не з потреби прям нагальної. Наступною помилкою це є страх осуду. І насправді це найдорожча плата, яку ти платиш. Ти залишаєшся в тому некомфортному житті, яке зараз в тебе є, бо ти боїшся думки інших. Але зверни увагу, думка інших є завжди. І вони тут про тебе подумали, а тут вони вже взагалі подумали про третього, десятого, тут подумали про себе, через те, що немає нічого найціннішого, ніж насправді власне життя. І проживаючи думками ти, коли знаходишся в думках, наступний момент – це є страх осуду. І боятися думки інших – це насправді є одною з найбільших таких великих пасток, через те, що люди завжди є і завжди вони про щось думають. Тут вони подумали про тебе, тут продумали про третього, десятого, а тут взагалі вернулися в своє життя нарешті і живуть далі його. А ціна, те, що ти боїшся, а що скажуть вони, це завжди те, що ти залишаєшся в некомфортній зоні для себе. І подивися, чи це тобі ок, чи ти з цим згідна погоджуватись і жити з цим далі.
Наступним, третім моментом це є страх втратити стабільність. А я тут запитаю прям, а де ти бачиш взагалі стабільність? Де в нашому житті є стабільність? І це не тільки, що зараз саме твориться в нашій державі, в нашій країні, і до того також, а де була стабільність? Стабільність – це певна мильна бульбашка, це ілюзія. Її немає. Але наш мозок наче будує її так, вона є, я маю за що тут триматися, і я наче залишаюся тут. Але не так. Ти не можеш залишитися на місці, і тебе буде все влаштовувати. Якщо ти залишаєшся на місці, то світ все рівно рухається вперед, і в цьому випадку ти відкочуєшся назад. Немає стабільності. Завжди є рух вперед або рух назад. Як тобі з цим? Готова далі триматися за свою стабільність? Четвертим моментом є блоки саме з дитинства. Наприклад, що гроші заробляються важко, гроші не заробляються чесним трудом, або е, щасливими можуть бути обрані, або не висовуйся, е, так буде тобі простіше жити. І всі ці установки на рівні підсвідомості насправді не дають дуже часто тобі рухатись. Але подивившись туди, подивившись всерединку, то насправді їх можна відпустити і рухатися вперед до того, що ти хочеш. Зараз можеш навіть зупинитися і, або після цього відео зупинитися і написати, а які установки і думки з дитинства тебе блокують. Декілька я навела, і можеш ще подумати, що це. Після того сядь і напиши наступні, на які ти хочеш замінити саме ці установки, і покажи для свого мозку. Дивись, може бути так, але зараз час змінився, і я обираю, дивись, ось так. І знову перечитайте їх. Так, можливо, в якийсь момент ти писала вже ці установки, але зараз з цієї точки ти зможеш подивитися глибше на новий слой своєї глибини, що дасть тобі можливість також звільнити енергію і рухатися вперед в більш такому екологічному, швидкому для себе темпі. Зараз підсвічу, які є основні помилки, коли люди все-таки обирають рухатись на новий рівень. І найперше, це коли вони обирають «я йду, але я йду сама в старому оточенні без підтримки». І ми точно знаємо, що мислення не формується в старому оточенні і при старих своїх думках, патернах мислення.
І коли немає насправді підтримки, дуже важко устояти в тих своїх нових думках, які починаються у тебе, у тому новому мисленні, яке формується в тебе. Тобто ти оточення є, а ти стаєш іншим. І тобі цю іншість дуже складно насправді витримувати. Через те, що, як мінімум, ми <clears throat> раніше були такі племінні народи, ну взагалі всі люди, і бути самим поза племенем було небезпечно. Так, зараз це є по-іншому, але наша підсвідомість, наша психіка до цього ще не переналаштувалася. І бути одним, наче ізгоєм, їй досі небезпечно. І якщо ти візьмеш підтримку, якщо ти зміниш в певній мірі оточення, можливо, не зміниш, не потрібно якби йти з свого. А якщо воно прям не блокує тебе, а додати собі нове оточення, додати собі підтримки, це насправді допоможе тобі значно екологічніше і швидше рухатись до того, що ти насправді обираєш. Другим моментом буде саме різкий шлях без внутрішньої готовності і підготовки. Наприклад, ви вирішили, все, я буду. І тут починаєте звільнятися з роботи, приїжджати в інше місто, ще сто п'ятдесят нових звичок вводити. І це все водночас. Насправді наша психіка не в силі опрацювати і переналаштуватися настільки кардинально, якщо тим більше це без підтримки. Краще не робіть таких різких рухів, а рухатись краще step by step. Кожна звичка там потребує як мінімум двадцять одного дня, а то і більше. Через те, що в нашому головному мозку зароджуються нові нейронні зв'язки, і на їх формування, на їх укріплення потрібен все-таки час. А третім моментом є дуже часто те, що людина не знає, а куди вона взагалі рухається. Тобто каже, я хочу кращого життя. Хорошо, а як це краще життя? Ну, не знаю. І якщо немає фокусу уваги, а що має бути там, а все рівно окреслено, то дуже важко туди прийти. Як кудись прийти, якщо не розуміти, куди прийдеш, не завести в джі пі ес, куди вам треба приїхати, ну, ви кудись приїдете. Але чи це точно буде та точка, в якій ви будете задоволені? Ну, скоріше всього, так на відсотків дев'яносто ні. Ага, тому також досить важливий момент, на який важливо звертати увагу. І це не ж-, не прям про жорстко от, по пунктах, що прям немає куди порухатись там. Ні, все все рівно лабільно, ваші цілі, ваші бажання, ваші фокуси можуть змінюватися, але напрямок має бути. Я наведу один приклад, це як скульптор, наприклад, він починає будувати якусь фігуру, він починає її відтесувати, але тут він три-чотири рази на день починає змінювати. Так, ні, я хочу так, я хочу так, я хочу так. Що в нього вийде? Ну, скоріше всього, щось <laughs> не дуже прикольне. Принаймні, не те, що він планував. А тому, якщо взяти мою роботу з клієнтами, дуже часто ми починаємо все-таки з того, що ми ставимо фокус уваги, а куди ми будемо рухатись, а який ж результат має бути через певний час співпраці. Наступним моментом є те, що ми розбираємо взагалі страхи, сценарії, обмеження, установки, які набуті під час життя або взагалі передані з родової вашої системи. Також їх розбираємо, відпускаємо і звільняємося від цього. Далі в роботі ми дуже часто звертаємо увагу на саме емоційний інтелект, через те, що він дає нам стійкість, стійкість і в великій мірі опору на себе. І від цієї опори на себе ми можемо якраз витримувати отой успіх, який приходить, і далі робити для себе те, що буде комфортно, а не залежати від того, що а мені не дають підтримки, а мені ще щось там, ще щось там. Людина насправді стає внутрішньо стійкою, тобто працюємо з самоцінністю, з самооцінкою і м, про те, що людина насправді починає кайфувати від життя, насолоджуватись життям. Адже якщо подивитися, то основна ціль, яка наша в житті – насолоджуватись, а те, якими методами ми придумаємо, і для кожного це будуть унікальні методи. Наприклад, мої методи не будуть працювати у вас, то насправді починається це от кайф від життя. Знаєте, з яким моментом я ще часто стикаюся в своїй роботі? А з тим, що люди приходять не з своїми бажаннями. Тобто бажання соціально, наприклад, нав'язані. І чому я тут повертаю, типу, а чого хочете ви, а чого хочеш ти? Чому це дуже важливо? Через те, що соціально нав'язані, вони завжди живуть в нас у мозку. А якщо мозок – це завжди в нас в житті контроль, а якщо контроль, наслідок в нас буде завжди тривога, бо ми не знаємо, що буде завтра, і від цього в нас якраз розкручується тривога. А коли істинні бажання, вони народжуються ось тут, в нашому сердечку. І саме через істинні бажання в нас може підніматися довіра до світу, довіра до свого шляху, до себе, а куди ми йдемо. Тому подивіться, а що у вас також тут відбувається? Через те, що якщо дуже багато тривоги, досить багато контролю в житті, то, можливо, ви йдете не туди, куди ви внутрішньо дійсно хочете. І насправді робота з контролем – це такий великий прошарок, в який варто подивитися кожному, в кого він є.
Через те, що неспокій і внутрішня тривога, вони нікуди не проходять просто так, і постійне життя в цьому стресі, воно насправді дуже виснажує, дуже виснажує ваш організм, нервову систему, судинну систему, відповідно, кортизол високий, відповідно, незадоволення, сон і так далі, все рушиться. І жити в, тако, в такій напрузі насправді дуже важко. Тому, якщо спостерігаєш за собою, що є щось подібне, прям зверни увагу, а як би з тим розібратися. Не виходить самій, так як я в попередніх пунктах говорила, що починати, саме починати роботу з собою, зі своїм мисленням самотужки дуже-дуже складно. І обравши себе, свої бажання істинні, ви починаєте обирати себе. Чому насправді також це досить важливий момент в вашому житті? А через те, що обираючи і бажаючи догодити комусь, а насправді ви нікому не догодите. Ви подивіться, <clears throat> ви ніколи не догодите своєму татові. Ну от прям ніколи, що би ви там не зробили. Ви ніколи не догодите своїй мамі. Якщо в неї є претензії, істинно, що вам прям буде вау, і мама скаже: донечка, ти молодець, я прям тобою горжусь, і це буде тривати там певний час, не буде. Будуть все рівно якісь претензії, будуть якісь моменти недовольства. І тільки в моменті, що ви в контакті з собою, це от виключити цю хорошу дівчинку, виключити нарешті, що я маю догоджати всім, і почати звертати увагу на себе, так сказати, проживати себе. Через те, що в даний момент тебе точно достатньо в твоєму житті. Ти є, і цього вже достатньо. Не потрібно доказувати, не потрібно виборювати, насправді можна просто проживати своє життя. Бути просто мамою, просто жінкою, просто, не знаю, експертом, я не знаю, чим кожен займається. Бути просто, просто собою. Як вам? От навіть поспостерігайте від цього, а як змінюється тіло, як змінюється відчуття, що мені можна бути. А тіло насправді розслабляється, правда? Угу. І подивися, ти єдина, з ким ти будеш завжди. Чоловік, батьки, діти, вони прийшли і пішли з твого життя, а ти насправді назавжди залишаєшся сама з собою. І якщо ти хочеш догоджати іншим, якщо ти боїшся, а що скажуть все-таки інші, ти завжди будуєш якісь рамочки, в які ти хочеш себе помістити. Оп!
А ти точно більше. Ти точно більше і, можливо, тобі не варто поміщатися в ці рамочки, а може, ти ці рамочки можеш створювати сама або взагалі жити без рамочок. Для чого вони тобі? Вони, знаєш, я навіть підсвічу для чого. Через те, що твій мозок наче розуміє, що ага, якщо є ця рамочка, значить мені тут безпечно. Но це ілюзія. Рамочка тільки тебе обмежує. Ти не можеш от прожити свій насправді внутрішній потенціал, внутрішній кайф і сказати «Вау, все супер», якщо в тебе немає цього моменту, я... Якщо ти, якщо ти в якихось рамочках. І дуже часто люди, які засовують, і дуже часто люди, які ставлять собі якісь обмеження, ставлять себе в рамочки, вони насправді не вміють любити себе. Так, наче буває зараз дуже... І так зараз, можливо, заїжджена ця фраза «любити себе», «любов до себе». А як це любов до себе? А це робити те, що ти істинно, внутрішньо, дійсно хочеш. І цієї інструкції, <laughs> на жаль, чи на щастя, тобі ніхто не видав. І навіть якщо ти там, наприклад, рік назад знала, що ось ці пункти мені подобаються і цим я насолоджуюсь, то зараз рік часу пройшов, ці пункти могли змінитися. Зараз любов до себе, прояв до себе любові вже хоче проявлятися по-іншому, відчуватися твоїм тілом хоче по-іншому. Через те, що ти ростеш, хочеш ти того, не хочеш, супротивляєшся, не супротивляєшся, ти все рівно ростеш. І знаєш, якщо тобі приходить ситуація, поспостерігай, можливо, вона приходить не перший раз. І перший раз ти не зрозуміла, другий раз ти вже відчула, що тобі десь неприємно. А третій, там, четвертий раз ти знову не почуєш, якщо ти не виростеш об цю ситуацію, не дозволиш собі взяти той урок, який важливо, який приносить тобі це життя, от каже, дивися, цей урок, і тобі його треба пройти. І якщо ти його не проходиш, то буде далі така ситуація, в якій тобі вже прийдеться його пройти, хочеш чи не хочеш. Дивись, можна рости через біль, через якісь життєві ситуації, а можна рости, обираючи це самі. Як це обрати? Це все-таки піти до спеціаліста і почати розбиратися. Або самі, ну це прям дуже складно, цим, там можна прям самозакопатися.
Тому через життєві ситуації можна рости, або все-таки через спеціаліста. Все ж таки працює мислення достатку. А мислення достатку – це далеко не просто про позитивні думки, це насправді про глибинні ваші установки, глибинне ваше розуміння і направлення фокусу вашого уваги, що у світі насправді всього достатньо. Тобто світ ізобільний, він готовий принести і дати вам все. Світ створений для вас, і це правда. Але чи яка за... Але подивіться, а яка зараз у вас філософія? Ви служите світу, чи світ служить вам? І якщо я скажу, що гроші, наприклад, є в цьому світі в достатку, і тільки від вас залежить, а скільки ви захочете їх взяти, а скільки ваші внутрішні програми захочуть і зможуть їх взяти. Через те, що в світі, я не пам'ятаю, там тридцять мільйонів, прям дуже багато. І якщо розділити рівномірно на всіх жителів світу, то там вийде приблизно щось по пару мільйонів. Пару мільйонів доларів є взагалі в світі на кожного. Але через своє мислення ми не дозволяємо це собі отримати і взяти. Люди, які живуть в дефіциті, вони завжди з складністю приймають подарунки. Вони, коли приходять до них можливості, вони думають, так, якщо я візьму цю можливість, напевно, мені прийдеться щось за то заплатити. А якщо я щось забажаю, мені теж прийдеться щось за то заплатити. Тобто я завжди маю відплачувати щось. Але ця філософія також має місце бути. Але чи ви, я не знаю, в кого як, але чи ви згідні з такою філософією і жити з нею далі, через те, що може насправді бути по-іншому. І зараз пропоную зробити таку невеличку практику, але досить ефективну, це випробування реальністю. Або, ще можна по-іншому назвати, це вихід за рамки. Подивіться, що вам насправді складно зробити. Не знаю, наприклад, вийти в соцмережі, змінити свій стиль одягу, можливо, щось комусь сказати, прям щиро, відверто про свої відчуття. От подивіться, про що це. І усвідомивши саме це, зробіть його. Так, зараз буде підніматися різне. Страх, думаю, на що воно мені, або я зроблю це пізніше, але подивіться, зараз, якщо ви будете відкладати, коли той момент, ото завтра чи пізніше настане. Або ось це також обезцінення, коли воно насправді настане. Через те, що коли ми завжди ставимо собі рамочки, їх ніхто не розширить, крім вас самих. Тільки ви можете собі збільшити кругозір, і цей кругозір насправді збільшується тільки через дії, через ваші дії.
По-іншому не працює. І в результаті ти побачиш, що страх насправді є тільки в твоїй голові. І страх, взагалі всі емоції, які в тебе піднімаються, це є величезна кількість енергії. І коли піднімається страх, можна страхом зупинитися і сказати, ну, в мене страх. <laughs> А можна подивитися, о, прийшов страх. До мене прийшла енергія, і я на цій енергії можу щось почати діяти. Так, і це, звичайно, навик, який важливо набути. І саме повертаюсь до цієї вправи, починай набувати цей навик. Буде насправді результативно, насправді для твого мозку. Бо мозок наш що? Завжди любить прокрастинувати, обесцінювати. І яка його основна задача? Нічого не змінювати. І зараз розкажу кейс клієнтки, який був дуже недавно. А, прийшла вона з тим, що вона загубила себе в житті. Життя прям не цікаве, їй страшно, вона хоче реалізовуватися, вона хоче отримувати більше фінансів, але, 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 але спочатку чоловік, потім дітки, а потім ще ж гроші треба заробити на стабільній роботі, а потім ще батьки, а потім вже появлялась вона в своєму житті. І коли ось цей, так, я називаю це паровозик життя, і коли там стоїте напереді не ви, немає енергії кому тягнути. Коли ви забираєте, розставляєте всіх по своїх місцях, ви насправді повертаєте собі свою важливість в житті, свою цінність в житті, ви стаєте на перше місце і ви з легкістю можете тоді управляти своїм паровозиком. Паровозиком це я називаю, тобто чоловік, дітки і, і все далі. І насправді це найцінніше. Найцінніше себе повертати в своє життя, адже від вашого стану, від вашого ресурсу твориться далі реальність. Коли її, ем, коли вашого ресурсу немає, коли він десь в комусь, немає кому творити вашу реальність, немає цікавості, життя тоді сіре. Тоді включається і дуже часто байдужість до життя. Або падаєте в жертву. От прям все плохо. І хто створив це? Да, створили ви. Ну, тобто та людина створила е, в тій ситуації. Можливо, і у вас є подібна ситуація. Тому перегляньте. Насправді дуже ефективно. Тобто з такою клієнткою ми пішли через самоцінність, повернули їй важливість її життя, важливість її насолоди. Також там була велика робота саме в темі сепарації з батьками, тобто відділення. І нарешті дозволу собі жити своє життя, а не догоджати, а не бути винуватою щось батькам. Також ми розставили по місцях чоловіка, там значно краще стали відносини, прям налагодились.
Також дітки стали на своє місце, і реалізація в такому випадку вже взагалі йде екологічно, сама вона тече. Коли налагоджено найперше енергія, знаєте, я, я теж так називаю, ми будуємо пірамідку. Найперше – це енергія, наступне – це відносини з собою, далі відносини з рідними, близькими, сім'єю, а потім вже йде реалізація. І саме в такому шляху ми проходили цей шлях.
Саме в послідовності ми проходили цей шлях, і насправді досить швидко і екологічно все це вибудовується.
І якщо тобі важливо зрозуміти, а що тебе взагалі стримує на цьому шляху до нового рівня твого життя, можливо, які страхи, можливо, які родові сценарії, твої якісь обмежуючі установки, можливо, тобі важливо відпустити думку інших, а можливо, ти не можеш поставити себе на перше місце. Якщо є ось ці моменти, що тобі важливо це зрозуміти, то я запрошую тебе на безкоштовний розбір, в якому я особисто тобі допоможу це розібрати і все-таки побудувати той план, по якому ти будеш зростати в своїй радості і задоволенні. Я дякую тобі за те, що ти додивилася відео до кінця, і чекаю тебе на розборі. Пиши мені слово «розбір» в Директ, і ми з тобою підберемо ті дати, які будуть комфортні для нас обох. Все, обіймаю тебе, посилаю сердечки і до зв'язочку.